8 травня конклав обрав 69-річного американця Роберта Прево новим папою римським. Участь у конклаві брала рекордна кількість кардиналів – 133 учасники із 70 країн світу. Понтифік взяв ім'я Лев XIV. Про нового папу докладніше далі. Кардинал Роберт Френсіс Прево народився у Чикаго, але більшу частину своєї кар'єри провів у Перу. Спочатку як місіонер, а потім як архієпископ. Його батько Луї Маріус Прево був ветераном Другої світової війни французько-італійського походження, а мати Мілдред Мартінес мала іспанське походження. Кардинала Прево не було в жодному переліку потенційних фаворитів на папство. На нього не приймали ставки букмекерські контори. Очевидні фаворити на кшталт кардиналів Пароліна, Гуджероті, інших не пройшли випробувань трьома турами голосувань. Конклаву знадобилось четверте коло, щоб зробити вибір. Прево – компромісна фігура, яка не тяжіє до жодного великого центру впливу. І саме це стало для конклаву вирішальним фактором. Він був близьким соратником папи Франциска і впливовим префектом дикастерії єпископів, ключової посади у римській курії, яка відповідає за оцінку та рекомендацію кандидатів на єпископат по всьому світу. Ця роль підвищила впізнаваність та вплив Прево у католицькій церкві. Після смерті Франциска саме Прево вважали можливим кандидатом на папський престол, пише BBC. У Римі Прево брав участь в одній із найважливіших реформ понтифікату Франциска – включенні трьох жінок до колегії, яка голосує за кандидатури єпископів, які висуваються на затвердження папи. Президент США Дональд Трамп привітав першого в історії папу американця, додавши, що це велика честь для Америки. Звичайно, той факт, що Прево є американцем за походженням, одразу ж підштовхнув чимало світських коментаторів до висновку, що його зовнішньополітична лінія збігатиметься з політикою Дональда Трампа. Однак світові ЗМІ звертають увагу на те, що у своїх соціальних мережах Прево критикував політику нової американської адміністрації як мінімум з одного питання – ставлення до мігрантів. Загалом папа Лев XIV і Дональд Трамп кардинально різняться світоглядно, зауважує видання «Дзеркало тижня». Перший є вихідцем із чернечого ордену августинців, база якого – розвиток освіти і науки. Саме через таку оптику Прево, який починав свій шлях як математик, сприймає світ. Тут немає нічого спільного з теоріями змови, вельми популярними за нинішніх обставин. Оскільки Прево не розглядали як можливого папу, наразі важко прогнозувати, якими будуть його перші кроки на посаді, як він сформує найближче оточення. Втім, у першій офіційній промові він особливо відзначив важливість миру в усьому світі. Найближчої суботи Ватикан перетвориться на епіцентр глобальної політики. Привід, здавалося б, доволі сумний – похорон папи Франциска. Проте подібні церемонії давно стали чимось більшим, ніж просто прощання з релігійним лідером. Вони стали сценою для тонкої та багатошарової похоронної дипломатії, як це називає швейцарське видання Neue Zürcher Zeitung. На похованні папи не буде лише одного світового лідера – російського диктатора Владіміра Путіна. Втім, це не завадить неформальній зустрічі президентів України та США. Докладніше далі.
У 2005 році весь світ облетіла новина. На похороні папи Івана Павла II у Римі тодішній президент Ізраїлю Моше Кацав потиснув руки своїм найлютішим ворогам – президенту Ірану Мухаммеду Хатамі та сирійському лідеру Башару Асаду. То була перша зустріч лідерів держав, які перебувають у стані політичної ворожнечі. І цей момент став класичним прикладом похоронної дипломатії. Сьогодні, майже через 20 років, термін знову набуває актуальності. За даними видання Neue Zürcher Zeitung, на похорон папи Франциска в соборі Святого Петра прибудуть десятки світових лідерів, релігійних діячів та представників еліти. Серед них президент США Дональд Трамп з дружиною Меланією. Це буде його перший візит до Європи після переобрання, президент Франції Еммануель Макрон, президент України Володимир Зеленський, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Приїзд також підтвердили британський принц Вільям та король Бельгії Філіп. Очікується участь тимчасово виконуючого обов'язки канцлера Німеччини Олафа Шольца та президента Швейцарії Карін Келлер-Зуттер. У Ватикан прибудуть представники 138 держав, що робить церемонію прощання з папою Франциском найбільшим неформальним самітом світових лідерів у 2025 році. Саме такі події, не обтяжені офіційною повісткою, відкривають унікальні можливості для коротких розмов, рукостискань та нібито випадкових зустрічей. А ось російський президент Володимир Путін відмовився від візиту. Дипломатичний жест, що сам по собі є красномовним. Як підкреслює видання, будь-який потиск рук у подібній обстановці – це не просто жест вічливості, але потенційний політичний сигнал. У напруженій атмосфері міжнародної політики питання, хто зробить перший крок, стає ключовим, а похорон дає ідеальний привід для такого кроку без необхідності пояснювати його виборцям. Наприклад, під час поховання колишнього президента США Джиммі Картера у Вашингтоні поряд сиділи Барак Обама і Дональд Трамп. Вони, як повідомлялося, вели невимушену і навіть веселу бесіду, малоймовірну за інших обставин. Такі моменти створюють довіру. Наприклад, фон дер Ляєн, як стало відомо, планує провести зустріч із Трампом на тлі суперечки про мита. Українського президента Володимира Зеленського закликає зустрітися з Трампом його екс-радник Джон Болтон. Болтон наголосив в інтерв'ю виданню «Бабель», що українській владі слід намагатися попри все продовжувати спілкуватися з адміністрацією Трампа, конгресменами та сенаторами, щоб донести свою позицію. Чи настане у Римі дипломатична розрядка, поки що невідомо. Проте сам факт таких зустрічей уже важливий. Невже найвпливовіша жінка в Османській імперії Хюррем Султан, відома у Європі під ім'ям Роксолана, насправді не була українкою, дочкою православного священника? Таке дещо шокуюче розслідування оприлюднила турецька служба BBC. Як припускає несподівана теорія, кохана дружина одного з наймогутніших правителів в історії була італійською дворянкою, яку викрали пірати. Докладніше далі.
Роксолана була не просто наложницею або дружиною. Вона пройшла надзвичайний шлях від рабства до вершини імперського впливу, перетворившись на фігуру, яка змінила політичний ландшафт османського двору XVI століття. На думку багатьох істориків, так званий жіночий султанат, тобто період, коли матері та дружини султанів мали безпрецедентний вплив на управління імперією, розпочався саме з Юрем. Втім, таємниця її походження досі продовжує викликати суперечки. Так, доктор Рінальдо Мармара стверджує, що виявив у ватиканських архівах рукопис, який свідчить про те, що Роксолана насправді була італійською дворянкою на ім'я Маргарита з родини Марсілії у Сієні. Згідно з цим документом, її та її брата захопили пірати та продали в рабство до османського двору, каже дослідник. Мармара йде далі, стверджуючи, що рукопис розкриває нібито родинний зв'язок між нащадком Юрем, султаном Мехмедом IV та папою Олександром VII, що ставить під сумнів її русинську ідентичність та натякає на приховане дворянське походження. Однак інші історики залишаються скептичними. Зокрема, професорка Зейнеп Тарім застерігає, що це твердження потребує набагато більшого обґрунтування. Вона вказує на відсутність будь-якої згадки у дуже детальних записах венеціанських послів, одному з найнадійніших джерел придворних пліток та дипломатичних справ того періоду. Її колега, професор Фередун Емеджен, розділяє скепсис пані Тарім. За його словами, хоча Гюрем справді листувалася з польською королівською родиною, це, ймовірно, було частиною формальної дипломатії, а не доказом дворянського походження. Треба зазначити, пише видання, що останніми роками особистість Роксолани набула нового політичного значення, особливо в Україні, де її шанують як національну постать. Статуї на її честь стоять у її нібито рідному місті Рогатині, а мечеть у нині окупованому Росією місті Маріуполь має її ім'я поряд із ім'ям Сулеймана. Один з перших культових серіалів незалежної України на початку 90-х років був саме про Роксолану. 2019 року на прохання посольства України в Анкарі згадку про її нібито російське походження видалили з напису на її гробниці у комплексі мечеті Сулеймана в Стамбулі. Оновлений напис тепер свідчить про її українське походження, наголошуючи на тому, що спадщина Роксолани продовжує існувати в контексті сучасної геополітики. Втім, ким би вона не була – русинською полонянкою або італійською аристократкою, Роксолана залишається однією з найцікавіших та найсуперечливіших постатей в османській та світовій історії. У ніч з 14 на 15 квітня 1912 року сталася найвідоміша кораблетроща усіх часів. Найбільший на той час лайнер у світі «Титанік» зіткнувся з айсбергом в Атлантичному океані та затонув. Громадське поставило несподіване запитання, чи були українці на «Титаніку». Докладніше далі.
Прямих документальних підтверджень того, що на «Титаніку» перебували громадяни, офіційно ідентифіковані як українці, немає. Але історичний контекст робить присутність українців на «Титаніку» цілком імовірною. Нагадаємо, що на початку ХХ століття Україна як незалежна держава не існувала. Її території були поділені між двома імперіями – російською, до неї належали Схід, Центр та Південь України, і австро-угорською – Галичина, Буковина, Закарпаття. Обидві імперії переживали складні соціально-економічні умови, які спонукали масову імміграцію до Північної Америки, зокрема США та Канади, де обіцяли землю, роботу і краще життя. У західноукраїнських регіонах, що входили до Австро-Угорщини, імміграція набула масового характеру у 1880-х-1910-х роках. За даними істориків, лише з Галичини до США та Канади виїхало близько 800 тисяч людей, переважно русинів, як тоді називали тамтешніх українців. Основною причиною була економічна скрута, адже селяни потерпали від малоземелля, високих податків і боргів. Великі земельні володіння належали польській або австрійській шляхті, залишаючи селянам мало шансів на гідне життя. Та й присутня була значна соціальна нерівність. Українці-русини зазнавали дискримінації з боку польської адміністрації, що обмежувало доступ до освіти та роботи. Тому чутки про американську мрію швидко поширювалися і Галичиною. Агенти пароплавних компаній активно рекламували квитки до Америки, обіцяючи роботи на фермах, шахтах та заводах. Емігранти з Галичини та Буковини зазвичай вирушали через порти Гамбурга, Бремена чи Трієста, купуючи квитки на трансатлантичні лайнери, такі як «Титанік». Квиток третього класу коштував близько 7-10 фунтів, а це еквівалент заробітку селянина за кілька місяців. Але для багатьох це була єдина надія на краще майбутнє. На «Титаніку» пасажири третього класу становили більшість – близько 710 людей, і чимало з них походили з Австро-Угорщини. У списках пасажирів трапляються прізвища, які звучать слов'янськими, але чітко ідентифікувати їх як українців складно через узагальнення та неточності в документах. Щодо Російської імперії, еміграція була менш інтенсивною через суворіший контроль і меншу свободу пересування. Проте селяни з Поділля, Волині чи Київщини також вирушали до Америки, особливо після скасування кріпацтва у 1861 році, коли економічна скрута і перенаселення сіл штовхали людей до еміграції. За оцінками, до 1914 року з Російської імперії до США виїхало близько 2 мільйонів людей, із яких частина була українцями. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.